Упродовж посту відвідувачі столичної галереї «Соборна» мали можливість готуватися до Великодня, розмальовуючи писанки. Бажаючих було так багато, що охочі записувалися на майстер-клас заздалегідь.
Другий рік поспіль в галереї «Соборній» проходять майстер-класи по писанкарству. Дуже радує те, що все ж таки є дуже багато бажаючих, які хочуть навчитись писати писанки. І більше людей цікавиться, більше записується, і навіть вже тепер є більше бажаючих, але так як групи у нас обмежені, тому ми не можемо взяти більше людей.
Увесь свій хист та навички передає відвідувачам народна майстриня Олеся Рудська. Юрист за освітою, мама трьох донечок, вона завжди охоче розвивала у собі досі невідомі таланти.
Це дуже цікава і захоплююча справа. І дуже цікаво, коли ти береш яйце, а з нього виходить щось, ну, щось зовсім не те, що, що, що було спочатку. Коли ти береш писачок, свічку, і з-під нього з'являються такі малюнки, які століттями пахнуть, можна сказати. Бо це наші предки ще цим займалися. Ну і це взагалі дуже цікава справа. Як не дивно, але ін-, інколи і чоловікам, у чоловіків краще виходить чомусь. Жі-, ну, у жінок і у чоловіків інші погляди на світогляд, на життя. І тобто кожен свої, вкладає свої візерунки в них.
Бажаючих опанувати давнє мистецтво чимало. Пані Олеся докладно розповідає про кожен етап виготовлення писанки – від підготовки яйця, а воно має бути порожнім всередині, до завершення роботи. Та новачкам варто бути уважними, бо рисочка чи завиток – це не просто значок чи художня фантазія, це сонце, а ось вода. Наталя вперше взяла у руки писачок.
Раніше ми не робили писанки, я ніколи особисто не робила, було дуже цікаво і ну, взагалі сподобався результат. <laughs> Я його ще не до кінця доробила, але результат дуже сподобався.
Водночас кожен може вигадати малюнок на власний смак. У студентки Анастасії писанка з особливим змістом.
Зобразила тут і скрипічний ключ, <laughs> і кохання, ну, сердечко, і сонечко. Ну, тобто все, що символізує такий позитивний настрій, позитивні якісь емоції, які можуть супроводжувати нас по життю, щоб завжди, завжди світило сонечко, в житті було любов і музика, як невід, ну, невід'ємна частина нашого життя.
Захоплені новою справою, хлопці та дівчата забули про час. Кажуть, охоче розписували б іще, та на порозі вже нові писанкарі, аби так само на кілька годин поринути у неповторну передсвяткову атмосферу. До Великодня планується створити композицію «Соборна писанка». Вона й покаже кольоровий світ таким, яким його зобразили гості галереї.